Я вважаю, що, дивіться, я вважаю, що сьогодні Росія має дуже серйозних проблем, економічних проблем.
Пішли.
Ну, ми з тобою говорили про те, що вони мали, ну, наприклад, якщо брати сьогодні, сьогоднішню ситуацію економічну, вони мали е, кредитів десь там на сорок мільярдів, сьогодні вони мають вже чотириста двадцять мільярдів доларів кредитування, щоб ти зрозумів.
Угу.
Це внутрішні борги внутрішньої країні. Також хочу нагадати, що у них було два фонди. Це перший фонд, який заблоковано, заморожені активи, і другий фонд. Там було більше двісті мільярдів. Сьогодні там на рахунки, ну, немає і двадцяти мільярдів. Як жити далі? Не зрозуміло. Як воювати далі? Не зрозуміло. Сьогодні інфляція більше тридцяти відсотків. Сьогодні кредитна ставка сьогодні теж там під сорок відсотків, там майже сорок відсотків. Тому сьогодні всім, всім зрозуміло, що єдиний, хто може сьогодні за шість місяців поставити на коліні Росію, це Європа. Якщо сьогодні Європа не буде купляти це, це енергоресурси у Росії на шістдесят мільйонів, мільярдів вони купляють напрямую і на шістдесят мільярдів десь там криво.
Так чи інакше. Тобто навіть зараз.
Так, так, так. Да. То там, якщо вони би заблокували би це флот, який сьогодні возить тіньовий, там, там сімсот у них кораблів, а, а в санкціонному списку двісті.
Тіньовий.
Якщо додали би туди ще триста кораблів, то я хочу вас запевнити, що за шість місяців можна було цього чмо вже угомонити. Але що ми бачимо сьогодні? Сьогодні ніхто не показує, крім нашого президента, що у когось є яйця.